Майже на всій території України двадцять першого червня синоптики прогнозують суху і жарку погоду. Найспекотніше буде на Закарпатті. Температура повітря там підніметься до плюс тридцяти одного градусу. На решті території вона коливатиметься у межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. Вітер переважно північно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. У східних областях вдень подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Полтавщині ясному ранку прийде на зміну хмарна погода. Такою вона залишатиметься до закінчення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять три градуси, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс п'ятнадцять. Хмари, які з'являться на небі у Кременчуці вдень, там триматимуться недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Плюс двадцять п'ять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс вісімнадцяти. У Горішніх Плавнях п'ятниця розпочнеться із ясної погоди. Вранці небо затягнуть хмари, які залишатимуться на небосхилі до вечора, а потім повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс сімнадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять перше червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі п'ятого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.